У Ліверпулі, окрім Єврофестивалю, з третього по чотирнадцяте травня працює бульвар Discover Ukraine, у межах якого серед двадцяти шале шість присвячених суто Україні, три кухні та моді і один промоції нашої держави. В одному з шале готував і український шеф-кухар Євген Клопотенко. І наразі пан Євген долучається до нашого ефіру. Євгене, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю, дуже приємно, радий чути.
Розкажіть, будь ласка, якими стравами дивували європейців?
Дивували європейців. Е, яке гарне слово, дивувати європейців. Ну, е, в мене є трішки досвіду, ви знаєте, що я останні там років п'ять-шість займаюся лише суто українською кухнею, тому е, у мене давно в голові формувався список яких е, таких страв е, українських із без, безмежного океану української гастрономії вибрати щось те, що можна репрезентувати е, і що буде гарно репрезентувати Україну з усіх, всіх її регіонів. А також важливо, щоб важливий, важливий момент, щоб можна було за кордоном приготувати е, ці страви із е, іноземних продуктів. Знаєте, це дуже важко, бо в Україні приготувати, ну, там, будь-яку страву з українських продуктів це, ну, не важко, а тут е, треба ще знайти продукти. Тому те, що ми зробили, які страви, я думаю, ви всі їх прекрасно знаєте, ми всі їх прекрасно знаємо. Це, звичайно, борщ, звичайно, вареники у нас були з вишнею, е, звичайно, у нас були львівські сирники, у нас були... У нас був банош з грибами, такий карпатський справжній банош. У нас був компот, як не дивно, бо хотілося квас, але квас ми не змогли виготовити в такій кількості. І паляниця була українська. Це було дуже, ну, такий виклик і челендж, бо англійці вони не змогли з першого разу говорити слово паляниця, але з другого змогли, тому ми так, якщо ви не скажете паляницю, у нас до вас є питаннячко. Але вони змогли. Тому все нормально, британці не росіяни, можемо не переживати, перевірку всі пройшли. Але найпопулярнішою стравою, на яку я хочу зупинитися, це стали чебуреки. Чебурек ми, ми всі називаємо, але о, насправді о, о, історики кажуть, що треба називати чібі, чібірек. Тому давайте звикати говорити е, чібірек. Це досить незвично для нас, бо ми завжди говорили чебурек, а треба говорити чібірек. І ця страва, вона розірвала просто і та, я кажу, італійців, і іноземців, англійців. Вони просто кожного дня, ну і мені статистики фінальної немає, але десь по триста п'ятдесят, по триста чібіреків куштували, бо для них це зрозуміло. Знаєте, такий, у них є fish and chips, це такий шматок риби у фритюрі з е, картоплею фрі. Картоплю фрі називають чіпс, а і, і такий у них цей шматок риби у фритюрі, мабуть, чимось нагадує, е, ну, такий візуально чібірек, що він трошечки е, з, з пухирцями і щось там всередині є. Для них це зрозуміло.
І для них це дуже, дуже прикольно, вони прям на нього, ну, як кажуть, закохалися, я вам скажу. Я думав, ну, приходили, їли борщ. Борщ, звичайно, вони їли, бо вони вже про нього знали. Для мене це була новина, що ну, британці, вони прям знають про український борщ. Бо раніше їм треба було пояснювати, а зараз багато було тих, хто приходив і казав, дайте нам борщу. І ти такий, ви знаєте, що це? Вони такі, ну, звичайно, українська національна страва. І знаєте, це так надихає, це так дає прям настрою, і е, це був шок. Але все ж таки чебуреки – це прям те, що вони розуміють. Е, чим він відрізняється від усього в світі, будь- будь-чого у фритюрі, в тому, що ми туди кладемо сире м'ясо. Зазвичай готується е, те, що їдять у всьому світі, це е, ну, якийсь кляр, і в ньому вже або готова картопля, або готовий фарш, або готова начинка. А так, щоб туди клали сиру начинку, готували у фритюрі, такого немає. І в цьому є унікальність чебурека для всього світу. Завдяки тому, що ми кладемо туди м'ясо, воно стає, лишається соковитим, і так ти кусаєш, воно все розтікається в тебе. Ось так. У мене повний рот слини, вибачте. Він е, кожен раз розповідає одне те саме. Е, і е, розтікається, ти його розриваєш. І я думаю, що це, е, це те, що прям світ до нього готовий, зрозумілий, і можна масово продавати його в всьому світі. Я вірю в те, що я відкрию український стрітфуд з чебуреками і е, стану фунтовим мільйонером. Ну, це мої мрії.
Так, Євгене, дякую. Мені тепер теж їсти захотілося, але все ж таки є ще до вас запитання. Скажіть, будь ласка, хто з українських або європейських зірок підходили підкріпитися до вас на фудкорт? І що обирали?
Е, ну, звичайно. Приходили е, Джері Хейл, приходила Тарас Тополя, ми з ним фотографувалися, бо ми з ним постійно фотографуємося, бо ми з ним товаришуємо. Е, при, приходила е, Саніна, приходила е, Альона Альона. Ну, якщо чесно, я інколи відходив, але мені здається, що всі зірки там були. Е, хто лише був, Тимур Мирошниченко був, ну, важко згадати. Так само і важко згадати іноземців, іноземних зірок, бо я, якщо чесно, ще не дуже в мене було часу вивчити всіх зірок на Євробаченні, бо їх дуже багато, а я займався їжею, знаєте, не було часу так, так, це представник Нідерландів, так, це Лорін зі Швеції, це, мабуть, єдине, кого я запам'ятав, бо вона була десять років назад на Швеції, і вона співала мою пісню «Улюблена ейфорія», тому я її запам'ятав. А всіх інших, ну, такі приходять прикольні люди, які, знаєте, є, є такі нормальні, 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 а потім вони, видно, що артисти там приходять в якихось костюмах, ну, таке дуже... Вам ну, важко це описати, тому були, було дуже багато людей. Е, прям, е, ну, половина артистів так точно скуштувала страву, але українці всі їли борщ. Отака справа. Всі, хто приходив, е, всі українці брали борщ, неважливо там що, що. Ну, це видно, що якщо підходить і каже українською борщ, знаєте, там навіть коли всі замовляють англійською мовою, бо, ну, продавці англійськомовні були, і вони замовляють please, can you give me борщ? І ти відразу розумієш, що е, українець <laughs> або українка, коли е, не борщ, а борщ. І ти думаєш, а, добрий день, добрий день.
Євгене, поділіться ще, будь ласка, враженнями від українського Євробачення в Ліверпулі, тому що цього року, на жаль, через війну пісенний конкурс проводився від нашого імені, але в іншій державі, Великій Британії. Ваші враження, яка атмосфера, який вайб взагалі панував там?
Е, ну, я не знаю, як вам це описати. Я в Англії з самого початку. Мені коли було шість років, я провів півроку у бабусі в Манчестері. Манчестер – це тут сорок кілометрів, це як до Борисполя з Києва, там, ну, ну реально недалеко, а біля Манчестера є село Олдхем. Одним словом, наче я був все життя тут, і, і, але я знаю, яке відношення було, ну, там, і до України, і до всього. Ну, дуже мало хто знав, що таке Україна, якось воно все було, ну так, було багато ді- ді- діаспорян, які були з України. Але коли я повернувся, ось, значить, додому я повернувся, бо мені все зрозуміло, ці аромати, ці запахи, ці, ці продукція в магазинах у них не змінилася за тридцять років вообще, у них не змінилися люди. Ну, тож вони такі справжні консервативні консерватори, бо вони е, нічого не змінили, але змінилося ось це відношення до України. Ти приходиш в Ліверпуль, ти бачиш не шароварну таку Україну, а прям сучасно, коли українські найкращі символи, вони не змінені, але вони вписані в сучасний контекст. Ну, наприклад, якщо ми беремо прапор України, то це не просто прапор, це прапор якось гарно вписаний там в тематику Євробачення. Ну, по-перше, це все почалося з того, що була коронація короля. На коронації короля ми всі бачили, що е, зверху на килими у них були жовто-блакитні, і, ну, це таке було наче перший день Євробачення такої, ну, ну, в цілому, і, і коронація короля, і це наче з того все моменту пішло, що оцей жовто-блакитний колір вони використовують і, і багато де, не лише як, як прапор України, не знаю, це дуже важко вам пояснити, але вони дуже круто вписали його в сучасний світ. І е, в мене така, ну, я точно знаю і хоч, хочу всім донести, що український народ, точніше англійський народ, вони підтримують Україну дуже сильно. Те, що нам англійський е, уряд допомагає, це не є, ну, лише бажанням уряду, це є бажанням народу, а уряд лише відображає на бажання народу. Кожен британець підбігає, підтримує, вони знають слова «Слава Україні», знають слова «дякую». Просто пересічні громадяни. Це, ну, я відчув, що Англії, ми точно не одні, що англійці точно з нами на рівні, на рівні свого кожного громадянина. І що дуже важливо, що Україна не одна, і це відчувається прям, ну, ось так. Типу, я був у Франції, був в Німеччині, Ну, в Німеччині там дуже там все, все змінювалося. Спочатку повномасштабної війни не дуже багато України підтримувало, зараз більше. Але так, ну, і Європа, вона різна. Але я вам скажу, що те, що я бачив за останній рік, то Англія, це навіть, ну, це наче ти приїжджаєш додому. Я приїхав, тут зі мною фотографуються, і британці фотографуються. Я кажу, звідки ви мене знаєте? Кажуть, та ми тут українці про тебе розповідають, про те, що ти борщ в ЮНЕСКО вніс. І українців куча з усієї України, і діаспоряни. Я кажу, ну тут я, я наче додому приїхав, всі зі мною фотографуються, обіймаються. Я наче така якась супер, супер, суперстар. Одним словом, незвично, я такого ніколи не бачив, що так британці взагалі до нас ставилися і так святкували якесь свято. Ось так.
І на завершення, Євгене, ви зазначали, що у лівер... ліверпульському євромістечку можна спробувати Україну на смак. Якщо коротко, Україна на смак, яка вона?
Україна на смак, вона дуже нова для світу і дуже зрозуміла для нас. Якраз той смак, який ми звикли смакувати кожен день, це є новою, новим смаком світу. Бо світ до такого не звик. Світ звик до, до піци, до там, мінестроне, до е, чізбургера, до круасана, а і до борщу, до чебіреку, до вареників цей світ не звик. Тому е, смак України, він, ну, в першу чергу, він об'єднаний нашими, нашими регіонами. Тому я, я опишу дуже просто. Це, звичайно, смак буряку зі сметаною. Це е, смак е, баранячого м'яса з фритюром. Це смак оселедця з цибулею. Це смак картоплі домашньої, ароматної ось цієї олії, або це смак кукурудзяної каші з бринзою овечою, яка має такий гарний, гарний смак. І, звичайно, це квашені огірки, квашені помідори і квашена капуста. Ось це такий загальний образ цього всього. Це є, як на мене, смак України. Ну, звичайно, запахом димка, бо ми любимо все трішки закопчене.
Євгене, дуже дякуємо за інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку з нашою студією був український шеф-кухар Євген Клопотенко.